Мої вітання, друзі! Мета нашої сьогоднішньої зустрічі – розібратися в особливостях та періодичності проходження водіями транспортних засобів медичних оглядів. Отже, поїхали! Медичний огляд кандидата у водії або ж водія проводиться з метою визначення його придатності до безпечного керування транспортними засобами відповідної категорії. Які бувають медичні огляди водіїв? Відповідно до статті сорок п'ятої Закону України про дорожній рух, водії мають проходити попередні, періодичні, щозмінні передрейсові і післярейсові огляди, а також, за необхідністю, позачергові огляди. Періодичність та порядок проведення медоглядів встановлено в положенні про медичний огляд кандидатів у водії та водіїв транспортних засобів, затвердженому спільним наказом Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства внутрішніх справ України від тридцять першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року номер шістдесят п'ять дріб вісімдесят. Давайте розберемо кожний вид медогляду окремо. Для отримання права на керування транспортним засобом кандидати у водії проходять попередній медогляд. Періодичному медичному огляду підлягають водії транспортних засобів для підтвердження права на керування транспортним засобом віком до п'ятдесяти п'яти років включно один раз на десять років, віком від п'ятдесяти шести до сімдесяти п'яти років включно один раз на три роки і віком від сімдесяти шести років і більше один раз на рік. Водії, які виконують роботи з перевезення пасажирів та вантажів, підлягають періодичному медичному огляду один раз на п'ять років, крім самозайнятих автомобільних перевізників. Останні повинні проходити періодичний медичний огляд щорічно. Так скеровує частина третя статті тридцятої Закону України про автомобільний транспорт. До складу медичної комісії входять лікар-терапевт, голова комісії, лікар-невропатолог, лікар-отоларинголог, лікар-офтальмолог, лікар-хірург. За результатом проведення попереднього, періодичного та позачергового медичних оглядів видається медична довідка щодо придатності до керування транспортним засобом за формою, наведеною в додатку першому до положення про медичний огляд. Зверніть увагу, якщо робоче місце водія автотранспортного засобу атестовано та на ньому в результаті проведеної атестації встановлені шкідливі та небезпечні умови праці, то такі водії мають проходити медогляд відповідно до порядку проведення медичних оглядів працівників певних категорій, затвердженого наказом МОЗ України від двадцять першого нуль п'ятого дві тисячі сьомого року номер двісті сорок шість. В такому випадку періодичність медогляду допоможуть визначити додатки чотири та п'ять порядку номер двісті сорок шість. Тобто, у випадку, якщо умови на робочому місці віднесено до категорії шкідливих або небезпечних, навіть при наявності чинної довідки про медичний огляд водія, водій має бути направлений підприємством на медогляд з урахуванням результатів атестації.
Це актуально для попереднього, періодичного та позачергового медогляду водіїв підприємств. В такому випадку працівнику видається направлення на медогляд за формою згідно додатка три порядку номер двісті сорок шість. Якщо водій переводиться на інше робоче місце, де умови праці відрізняються від попереднього, то перед переведенням має бути направлений для проходження попереднього медичного огляду. Чи потрібно водію проходити наркологічний та психіатричний медогляди? Як ми знаємо, ці два види медоглядів фактично об'єднали в один. Така ситуація склалася з моменту набрання чинності порядку проведення попередніх, періодичних та позачергових психіатричних оглядів, у тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, який затверджено наказом МОЗ від вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого року номер шістсот п'ятдесят один. Крім того, наказом МОЗ від двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто тридцять дев'ять було затверджено перелік категорій осіб, які для виконання окремих видів діяльності, робіт, професій, служби з особливими вимогами до стану психічного здоров'я підлягають періодичному психіатричному огляду. Частина водіїв відноситься до категорії номер чотири нормативного переліку під назвою «Водії транспортних засобів, які виконують роботу з перевезення пасажирів та вантажів». Для цієї категорії встановлена періодичність проходження психіатричних оглядів один раз на п'ять років. Про особливості проведення таких оглядів дивіться у відео на каналі під назвою «Психіатричні огляди по-новому. Кому та коли проходити». Посилання на нього залишаю під цим відео. І це ще не все. Як на рахунок психофізіологічної експертизи? Спільним наказом МОЗ та Держкомітету по нагляду за охороною праці від двадцять третього нуль дев'ятого дев'яносто четвертого року номер двісті шістдесят три сто двадцять один було затверджено перелік робіт, де є потреба у професійному доборі. В даному переліку є категорія під номером дев'ять роботи, пов'язані з управлінням наземним, підземним, повітряним та водним транспортом. Отже, ваші водії, як працівники, що виконують дані види робіт, підлягають проходженню психофізіологічної експертизи. Більше інформації на тему психофізіологічної експертизи ви можете дізнатися з відео на каналі «Психофізіологічна експертиза. Кому та коли проводити» та «Психофізіологічна експертиза. Як організувати на підприємстві». Посилання на них знайдете також під цим відео. Врахуйте, що лікар-терапевт, проходження якого є завершальною стадією медичного огляду, може відмовити у підписі на документі, якщо водій не пред'явить висновок про результати психофізіологічної експертизи. Така ситуація була в моїй практиці, коли профілактично-лікувальний заклад попередив, що водії нашого підприємства мають йти до терапевта з даним документом, інакше довідку не отримають. Чи має рацію лікувальний заклад, який встановлює такий ультиматум? Так, адже таку норму містить І пункт два тринадцять порядку номер двісті сорок шість. Далі цитата. Працівники, зайняті на роботах, що потребують професійного добору, повинні надати комісії, яка проводить медичний огляд, висновок психофізіологічної експертизи. Періодичність такої експертизи залежить від індивідуальних результатів кожного окремого працівника. Зазвичай це один раз на рік, на три роки або на п'ять років. Отже, періодичність може не збігатися зі строком медогляду. Ну а тепер про позачерговий медогляд. Позачерговий медичний огляд водія транспортного засобу проводиться за направленням підприємства на підставі медичних даних про стале погіршення стану здоров'я водія чи виявлення ознак захворювання або вади. Щодо вад, то вони визначені у нормативному переліку медичних протипоказань, захворювань і вад, за наявності яких особа не може бути допущена до керування відповідними транспортними засобами. Затверджений такий перелік наказом МОЗ від сьомого десятого дві тисячі двадцять другого року номер вісімнадцять сімнадцять. Підтвердженням сталого погіршення здоров'я можуть бути результати щозмінного передрейсового та післярейсового медичних оглядів, дані листків непрацездатності та інші медичні документи. Передрейсові та післярейсові медогляди водіїв. Назва говорить сама за себе. Перед випуском на лінію та після повернення на підприємство водії мають проходити такі медогляди. Як правильно їх організувати? Які документи заповнити, розкажу вам в одному із наступних відео. Було корисно? Поставте лайк у якості подяки. Підпишіться і будете своєчасно отримувати інформацію про новини законодавства і практичні поради щодо організації вашої роботи. Ставте запитання та пропонуйте теми для наступних відео на каналі, які вам цікаві. Бережіть себе та рідних.